Так, що ж, починаємо. Добре время суток. Сейчас начну. Оце весь низ, оце все колеса. Откручу і попробую оце ці всі солью жидкость. Бо до двигателя я ж його сам не сниму, у мене ні підйомника, нічого нема. Надо так зробити, щоб максимально було легко його снять. Машинку рульову. Не знаю. Если залью жидкость, потом снимать буду тормозный по ходу движения. Все потом покажу. Тут уже гайок у мене пол відра. Ну там, правда, эти. Це хороші болти гайки. Советские. <laughs> А не той Китай, що крутиш і воно. Так що выгодно, беріть москвичі. <laughs> 100% він робився. І робився недавно, ось ще даже ціни поставились тут 58. Шланг гальмівний. Видно, що ці всі гаєчки, бачите. Тяги воно не блистять, воно. Він і не їздив, його просто на барабан він ще в цій заводської цієї штуки. Вообще ніде подшипник ноль. І видно, це смазка советская, походу. Ну це хорошо, вони ж будуть їздити, я вже казав, що це все мені треба. Колеса ці тяжолі вони капець. Так що розбираємо далі. Так, ну що, на сьогодні хвата, розібрав я якби машину спеціально не дивився в інтернеті, хоча я вам скажу, що щось в інтернеті я не люблю дивитися, бо там не попадаю я на нормальні відео. Такі правдиві. Щоб було інтересніше плюс, хоч якийсь інтерес. То есть сейчас осталось воно один болт, да, ось, о. Щоб ви понімали, стандартна советська система. Кілометрові болти я їх називаю. Це у всіх совєтської техніки така штука. Ніколи <coughs> не понімав, для чого.
Делать болти отаке ніво, там, де отакий болт, вполне хватить. Ну, це похоже на те, щоб чоловік, якби, совєтський чоловік, щоб він мучився. Щоб він вроде би купив машину, да, ну йому щоб були мучення. Ну і при всьому уважении до любителей москвича, я завжди минав цю машину стороною. Це дві машини, Волга і Москвич, які я минав, не ремонтував. А так я робив і на газонах, і на зілах. В аеропорту робив. На кразі тягали ми самольоти в Жулянах. Потім Кларк американський. Прислали нам. Крази ще були з дерев'яної кабіни. Маленька така машинка американська, Кларк. І вона реально, ну, як кажуть, що можна було так. То есть стандартний советский автомобіль. Конструкція, що можна сказати? Ну, не знаю, 40-х годов. Ну, я розумію, що багато хто що може сказати, ну ви подивіться на ці бобишки, на це все. Це ж у Запорожця такі самі вони. Ну як така машина може довго ходити? Хто б там що не розказував. Шарові ці ж самі, де вони? Та в Запорожця більше шарова. Ну в Запорожця ж немає веса напереду. Практически. Знову ж, сделайте ширшу машину. Машина узька для такого веса. Сделайте двухлитровый мотор, если ви боїтесь, що конструкція. Ну це, звісно, кому вже я це говорю, ну просто що це для тих людей, що кажуть, совєтське було лучше. Та так само по блату устраивались, либо це спеціально робили, либо просто по блату люди устраивалися, які ніхрена в цьому не соображали, да і все. Пилили деньги, так як і зараз заробляли. Да, жучок, скажи їм. Хороша машина «Москвич», а? Скажи. О, бач, така, да. <laughs> Ні, ти, жучок, не прав. Мотор по-прежнему не прокручується, десь там. Десь там щось є. Ну, таке, на сьогодні, думаю, хвата. Щас я ще там тут на цей болтик, там я внизу все відкручував. Прийшлося зрізати патрубок. Ну, знову ж дивіться, да, патрубок.
Ну от зачем от такий болт? От просто вопрос. Та ще й там всі болти, ну ладно, трещотку можна якось взяти, я не знаю. Ну вони в труднодоступних містах. Вони крутяться по таких оборотах. Так що такі от діла. Ну, Мурка якраз буде загорати. Да? Красива моя кицька, да, така? От таке от. На сьогодні хватить. Пробував різати. Вже одрізати цю всю штуку. Надо нормальну болгарку. Круг купити. От таке на сьогодні поки хватить. Всім всього хорошого.